Всім гарного дня. Приїхала ще одна нова партія мотиків з Японії. Прийшла і більш кубатура, ніж 400. Дуже багато ви писали, просили. Ось така прийшла Yamaha Diversion 600. Дуже класна, чотирьохциліндрова. 12-го року, 21 тисяча оригінального японського пробігу, куплена в Японії, тільки вчора приїхали з Японії. Два ключі. Стан просто бомба ракета. Цей звук це просто. Дивіться на стан. 12 рік. 21 тисяча пробігу. Вилка суха, не тече, колодки, гума, це все в ідеалі. Губи намазать і в люди. Кава. Кава у нас ця 18-го року. 6 тисяч пробігу. Ріднього 6 тисяч. Тупо новий мотик. Гума така шосейка в нього. Труба тільки що стоїть. Дивіться на цю трубу. Кава 400 у нас 6 тисяч по пробігу. Новий мот, що тут казати. Це я не заведу, бо закінчився бенз. На передачі стоїть, перша передача. Дивіться стан. Кнопочки, все понятно. 6 тисяч новьё. Йдемо далі. Ця у нас 19-го року. Ну, відхватили партієчку, звісно, таку, що бомба ракета. 19-го року 8 тисяч по пробігу. Також на АБС. Така під телефон подставочка. Два ключики. Є всі докази з аукціону стосовно пробігу, стосовно чи вони биті, не биті. Всі офіційні, всі ставляться на облік, всі з доками, так що насчет цього можете взагалі не переживати. Тоже 400, зелена, класно, все. Сів, поїхав, нейтралка.
Кави у нас двоциліндрові. Потім ось така Honda. Перший раз у нас така 250-ка. CB 250R. Ось так. Вилка перевертиш, така фара прикольна. 19 рік, 9К пробіг. Тоже новенький. АБС. Повний АБС. Повний АБС. Оп, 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 оп. Чуть не завалився. Треба ставити на передачу. Заводити я його, коротше, не буду тоді. Хотів завести. Так, 9 тисяч по пробігу. Два ключі. По стану. Ну, реально новий. Ще полірнуть його можна. Так, Honda. Honda у нас NC-шка 750S. 750 кубів. Хороша хондочка. Вона у нас, якщо я не помиляюсь, 15-го року, да. 15-го року, 21 тисяча по пробігу. Класний стан. Єдине, що сидіння прийдеться перешити. Тут щось не лопнуло тут і тут. Два ключі. У нього тут, до речі, багажник. Ну, ось. Апарат. Ну, акумулятор був розряджений, я підкинув йому ще один, щоб завести. А тут у нього багажничок такий. А бак у нього тут під заднім сидінням. І з минулої партії залишились. Щас вкратце розкажу. Тут дуже класні варіанти. Хто ще не купив, так що будемо раді вас бачити. Сібірочка, 400, 17 рік, під 30 тисяч пробігу. Хороша, дуже хороша, чорна. 5100 з доками. 16 рік CBR, 400, 4900 з доками, 16К оригінального японського пробігу. В Україні не їздила. Вони двоциліндрові, чорна на АБС, червона без АБС.
<coughs> Потім KTM Duke, який вже стоїть майже рік, не знаю, чого ви його не хочете. Весь в оригіналі, весь в ідеалі, не знаю, буду може більше тіктоків на нього знімати. Реально класний апарат, скільки у нас в місті їх бачу, не знаю, чи цей не купляють. Пару просмотрів було і все. Щось він застряв. Ціна 3700 на віддачу з доками, 16 рік, 20 тисяч пробігу. І наш BMW Гусь. Також трохи підзавис, уже 4 місяці, чи 5, 5, 4-5 місяців стоїть. Стоїть без діла. 310 гусь. Апарат класний, все в оригіналі, 34 тисячі оригінального пробігу. Стан бомба ракета. Ну, думаю, що гусь довго стоять не буде. Вроді би як є вже клієнти на нього. 4200 з повним пакетом документів. Сів, поїхав. Розхідники всі замінені у цих мотиків, так що приїжджайте.